Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович, наш канал Massage Club Academy. Сьогодні новий випуск, в якому я покажу, як робити масаж при защемленні сідничного нерву та проблемах саме з тазовою групою м'язів. Це проблема дуже розповсюджена і дуже проблематична, тому що півдня або вісімдесят відсотків часу люди проводять в положенні сидячи. І є проблеми саме з защемленням грушовидного м'яза, який компресує наш сідничний нерв. Або ж це може бути викликано корінцевим синдромом, який викликаний грижами та протрузіями саме в попереково-крижовому відділі хребта. От в цьому питанні ми сьогодні розберемось, і я покажу, як робити якісний, класний масаж сідничної області з акцентом на грушовидний м'яз. І перед тим, як перейти до практики, я нагадую, що ми знімаємо всі наші відеоролики в тезисному форматі, і вони не відміняють повноцінного е, сертифікованого навчання. Хочу нагадати, що в нашій академії ви можете пройти вісім напрямків онлайн, які доступні в будь-якій точці планети, двадцять чотири на сім. По закінченню курсу ви можете здати іспит і отримати сертифікат на англійській мові. Ті, хто хочуть займатися стаціонарно, ми запрошуємо на навчання в місто Київ, Бульварна Кудрявська, двадцять шість. Ми будемо раді бачити вас на стаціонарному навчанні в нашій академії. Друзі, і перед тим, як перейти саме до масажу, ми почнемо з тестування, з пальпації саме місць, там, де у нас можуть бути проблеми. По-перше, ви повинні знати місце виходу е, сідничного нерву і провести е, пальпаторний тест на, скажімо так, на проблему. Чи є ця проблема, чи вона тривожить, чи не тривожить вашого клієнта. Як ми це проводимо? Дивіться, для початку ви повинні розуміти, ну, хто знає, хто не знає, де знаходиться вихід нашого сідничного нерву. Як його знайти? Дивіться, у нас є наш крижовий відділ хребта, от криж, і є вертіл тазостегнової кістки. От, дві точки. Ми проводимо лінію посередині, от у нас точечка. Ми беремо таз, от у нас наша тазова кістка, підпіздошний гребінь, і наша е, седалищна кость або сідловидна кістка. От, це також є частиною тазу. Проводимо лінію. І рівно посередині при пересіченні цих ліній знаходиться от місце виходу нашого сідничного нерву, який зажимається зверху, він зажимається грушовидним м'язом, а над ним лежить е, великий сідничний м'яз. От ми знайшли місце виходу нашого сідничного нерву і робимо пальпацію по лінії ходу сідничного нерву. Він йде до п'яточної кістки і має, він не маленький, він ширину з палець, от як, як, як мій вказівний палець. Ми пропрацьовуємо і Робимо пальпацію, пальпаторний тест. От у нас у клієнта отут була е, болезненність, тобто от, е, защемлення нерва в цьому місці дає больовий синдром, який навіть відчувається в біцепсі бідра у нас. Під коліном пальпацію робити заборонено. Тому, будь ласка, перед тим, як проводити масаж, обов'язково зробіть пальпаторний тест і зрозумійте, е, ну, саме е, ураження, саме наслідки ураження того, що у людини є з цим проблеми. Дуже важливий момент. Масаж на сідничну область не можна робити при гострому запаленні та корінцевому синдромі. Якщо у вас клієнт відчуває прям таку сильну-сильну біль саме в попереково-крижовому відділі, масаж робити категорично заборонено, тому що дуже багато масажистів залазять туди і роблять клієнту ще гірше. В цей період ми з вами не працюємо, ваш клієнт вживає протизапальні препарати, і після того, як знятий гострий запальний процес, ви починаєте працювати і робити масаж. В іншому випадку працювати з людиною заборонено і, заборонено і критично важливо знати ці нюанси. Ми переходимо саме до масажу. Починаємо обов'язково з подушечок пальчика. Є дуже важливий нюанс в роботі саме з цією ділянкою. Нам треба почати з делікатної роботи, безпосередньо роботи пальчиками. Ми починаємо з пропрацювання місця виходу, саме от ви як вкручуєтеся і пропрацьовуєте, отак, щоб у вас пальчики занурювалися. І спочатку це може бути як камінь, да, м'яз у вас, а потім ви відчуєте, що поступово м'яз розслаблюється, вам треба мати достатньо сили в руках, щоб пробити через сідничну мускулатуру, через великий сідничний м'яз. До слова, це саме великий м'яз в нашому організмі тілі людини, саме скелетний м'яз, і дістати до грушевидного м'язу. Багато масажистів роблять е, одну з величезних помилок. Вони починають робити зразу ліктем, да? І людина, бачите, вона напрягається, вона зразу така от, от, от лежить, в неї йде болезненність повністю по задній поверхні стегна. Ми починаємо з пальчиків. Я хочу е, зауважити, що цей масаж, ми зробимо накладення трошки тексту сюди, він тримає, він триває від двадцяти до сорока хвилин на дві зони. Тому я скажу, що це такий е, серйозний масаж, який ви повинні набратися терпіння і робити його безпосередньо клієнту. Навіть без використання олії ви можете спокійно пропрацьовувати. Пропрацювали пальцями. Наступна техніка – основою долоні. Техніки розминання тенором. От ми беремо основою долоні, зміщуємо з проекції сід-, нашого сідничного нерва м'язи в сторону, можна навіть вверх, можна вниз. Отак от відділяємо. Я навіть пропрацьовую по всій сідничній групі м'язів.
Тому що тут в основному основні проблеми вони і є. Тому що всі сидять в основному вісімдесят відсотків часу, гіподинамія зараз зашкалює, тому ця проблема, вона дуже розповсюджена і, я скажу чесно, якщо правильно працювати, вона дуже швидко вирішується. Отак от пропрацювали двадцять-сорок хвилин. Ну, я би радив би вообще до сорока хвилин робити цей масаж мінімально, тому що на дві, на дві сідниці вам треба пропрацювати. І ще раз, не спішно, тому що спішна робота, якщо ви будете поспішати, вона не дасть результату. Ви будете тільки приводити тіло в тонус. Робота глибока і дуже повільна. Отаке зміщення. Після того, як пропрацювали, переходимо на лікоть. Поставили лікоть в проекцію сідничного нерву і пропрацьовуємо локоточком. Обережно, точечно вкручуємося і пропрацьовуємо, пропрацьовуємо локоточком. Можна зробити отаку роботу. Потім ми можемо зробити компресію, підняти ножку і отак от зробити легку мобілізацію безпосередньо грушовидного м'язу, тому що саме він є причиною защемлення сідничного нерву. Во, бачите, трошки кряхтить клієнт. Це є болезненна процедура, тому що ми зараз от безпосередньо, бачите, я працюю з динамікою і з функціоналом те, що саме виконує грушевидний м'яз. Не треба робити е, багато масажу на першій процедурі, тому що, е, я скажу чесно, якщо ви зробите силовий такий е, плотний масаж, наступний день у людини все буде дуже боліти, таке враження, що, не знаю, що палками били і проче. Після того, як ми пропрацювали, можна місце виходу отак от зробити легку таку перкусію. Головне, щоб чотири такти в секунду ви попадали, щоб було розслаблення. У перкусійних пістолетах можна поставити на місце виходу сідловидного нерву і на сідничний нерв отак от взяти, попливати безпосередньо. Є техніки розминання великим пальцем, але не рекомендую, так у вас пальці постараються в муку за півроку, у вас буде професійні захворювання. Дуже не рекомендую саме цю техніку. Тому пальці, тенер, локоть – це ваші друзі і дуже класно і ефективно пропрацьовують. Після того, як ми все закінчили і зробили перкусію, і ще як бонус вам покажу розтяжки, які знімають саме, можуть дуже класно розтягують хребет і знімають е, саме корінцевий синдром, який може бути і спричиняти цю проблему. Це попереково-крижовий відділ, дуже часто грижі саме в цьому відділі протрузії. Тому ми обережненько розтягнемо, отак от можна, можна тенером порозтягувати тут Отак легенечко, хорошо порозтягувати. І люблю перед пліччями. Отак взяти перед пліччями, хорошо розтягнути. Також зробити декомпресію. Це називається декомпресійні техніки. Якщо у людини, ви бачите, вона приходить з М Р Т з описом, що там є проблеми грижі протрузії, рекомендую як профілактику, якщо немає гострого періоду захворювання, ви можете зробити. Після цього легенька вібрація, поглажування і переходимо на іншу сідничну групу. От зараз от типічний клієнт, який прийшов з проблемами в грушовидному м'язі, і ви йому допомагаєте. Це абсолютно різні проблеми. Якщо є радикуліт, якщо є ішиас, да, називається це саме проблеми, які зв'язані з цим процесом, ми приймаємо протизапальні препарати, і тільки після цього ми звертаємося за масажем і робимо масаж. Якщо є проблеми з грушовидним м'язом, оцей масаж якраз для вас. І ще раз хочу зазначити, ми його робимо до сорока хвилин. Це серйозна робота. Пропрацювали, і це безпосередньо тільки на одну зону. Тому, будь ласка, беріть масаж цей в роботу, він вам дуже допоможе і ваші клієнти будуть здорові. Тому що саме проблеми з цією зоною, що дуже важливо, вони впливають на репродуктивну функцію, на наші ноги, тому що отут, якщо є проблема, дуже часто будуть проблеми знизу. Це варикози, це різні опущення, різні проблеми з органами малого тазу. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, і особисто я рекомендую е, робити саме такий масаж. Не забуваємо підписуватися на наш канал, ставимо лайки, коментуємо. Ми стараємося для вас підготувати якісну, класну інформацію. І е, до зустрічі в наступних роликах. З вами був Ярослав Жданович, керівник Massage Club Academy.